Посилочка від Color Intense. Зараз буде найяскравіша розпаковка. Обожнюю, коли бренди вигадують якісь цікаві пакування, кольори кульок, мої улюблені яскраві пастельні кольори на весну, літо, на теплу пору. Ой, відчуваю, що в мене буде <laughs> круте прибирання після. Але давайте знайдемо разом скарби, які там є. <laughs> О, так, перше щось знайшла. Зараз все дістану. Ой, ну, моїм котам вже цікаво. <laughs> Ось нова колекція. Тільки подивіться на ці кольори. 4 відтінки рум'ян. Зараз все насвочимо, все кремові продукти. І два відтіночки скульптора. Більш темний і більш світлий, такий тепліший. Хочу розпакувати цей гель для брів. Мені здається, що у нього класна щіточка. Зараз це перевіримо. Насвочила, показую вам відтіночки скульпторів. Дуже правильні відтінки. Я до таких приглядалася у Fenty Beauty контур, але, бачите, навіщо платити більше? Дуже така масляна, легка текстура. Буду тестувати ще на шкірі обличчя, але думаю, що буде легко тестувати, тушувати. Подобається. Дуже правильні відтінки. І так, як я і думала, ой, зараз це закрию. Тут цупка щіточка, я вже понюхала, гель не смердить. Для мене це важливо, щоб у косметики був приємний запах. Така цупка щіточка буде класно прочесувати волоски. Протестую десь тиждень, а потім поділюсь з вами враженнями. А ось і свотчі рум'ян. Дивіться, яке різноманіття відтінків. Звісно, що я хочу собі цей поросятко рожевий. Відтінок називається First Love, перші почуття, перша любов. Мені здається, що для дівчат білосніжок він взагалі буде топовим і, сподіваюсь, підійде і мені. Мені треба в особисту косметичку. Ще мені подобається нове пакування Color Intense.